Привіт! Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами поговоримо про збірні іменники та вивчимо їх. А для початку давайте пригадаємо, що таке іменник. Так, іменник – це самостійна частина мови, що вказує на особу або предмет і відповідає на питання «хто що». Іменник змінюється за відмінками, відмінами, числами та особами. Іменники з абстрактним значенням називають поняття, які людина не може сприймати органами чуття. Це, наприклад, дружба, честь, сміливість та любов. Назви книжок, газет, кінофільмів пишуться в лапках. Молодці! Пригадали, а тепер давайте вивчимо новий матеріал. Іменники, які позначають сукупність однакових або подібних предметів, що сприймаються як одне ціле, називаються збірними. Наприклад, листя або ж коріння. Збірні іменники творяться за допомогою суфіксів. Поставте відео на паузу та уважно розгляньте їх. А також іменники збірні творяться безафіксним способом, наприклад, від прикметників, дієслів та дієприкметників. Зверніть увагу, що іменники, які піддаються лічбі й мають форму однини та множини, до збірних не належать. Наприклад, хор, група, загін, рота, армія і так далі. Отож, заповнимо таблицю. Однина – колос, множина – колоски і збірний іменник – це колосся. Парубок однина, парубки множина, парубоцтво збірний. Козак однина, множина козаки і збірний козацтво. Корінь, корені множина і коріння збірний іменник. А зараз відгадайте загадку. Без рук, без ніг, а на тин лізе. Так, це гарбузиння. Молодці! Отож, відкрийте ваші зошити та перепишіть слова і визначте в них суфікси.
А в наступній вправі від поданих іменників утворіть збірні. Наприклад, корені, коріння. Так, я впевнена, що цю вправу ви вже зробили. Перевіримо. Камені, каміння, промені, проміння, товариші, товариство, листки, листя. Молодці! Виконаємо наступну вправу. Перепишіть у зошит, вставляючи пропущені букви та підкресліть збірні іменники. Отож, тріскотів мороз. Івась прикріпив до гілок берези шматочки сала. Ось гілля гойднулося. Гілля – це збірний іменник. Підлетіло птаство. Птаство – це збірний іменник. Синички, горобці, снігурі. Вони їдять зерно і насіння. Насіння – це також збірний іменник. Гануся підбігла до дерева. Вона розсипала біля берези жменьку насіння. Знову таки насіння підкреслили. Птахи були раді. Зараз також зима, тож не забувайте робити годівнички для наших пташок. Ну і туди класти насіннячка, сало, різні смаколики для птахів. Отож, пригадаймо, ми на уроці вивчили, що таке збірні іменники, так? І до збірних іменників належать, і наведіть приклади збірних іменників. Я впевнена, що у вас все прекрасно вийшло. Ви молодці! І до зустрічі на каналі!